Політично ми бачили зранку наступні моменти, навіть це не політично, це скоріше е, такий варіант російського ІПСО був, про те, що вони розганяли новину про те, що начебто вони самі збили. Це так по-русски, тому що нечто можна победить російські там війська, да, або там воєнно-воздушний, чи який у них там космічний флот. Це, ну, от вони і в радянські часи так само робили, казали, що це саме вони збивають, і тоді простому громадянину легше це зрозуміти. Чому? Тому що це ж не хтось збив, а тільки ми самі себе можемо перемогти. Тому десь воно так і було до, до підтвердження ЗСУ. А тепер, я думаю, що у них почнеться інший варіант, це варіант помсти, коли вони, ну, скажімо так, приймуть цей момент, а його рано чи пізно все одно прийдеться визнавати, тому що, ну, не можна так приховати цей нюанс дуже довго, і вони в Москву хотіли приховати, але потім же ж єдине, що екіпаж до сих пір десь знаходиться, незрозуміло де, а от Москва зрозуміло. Тому ми будемо чути, як на мене, риторику помсти, що за це треба помститися обов'язково.